Ти розказував, що нам повернули сто ліжок, що там трошки продається?
Та трошечки продається, особливо як відео знімати. Ось таких ліжок нам повернули сто штук в розмірі дев'яносто на двісті сантиметрів. Е, Єдине, що вони всі йдуть подіумами без узголів'я. Узголів'я це ми вже самі докупаємо. І вони ми, зараз у нас по акційній ціні всього по чотири тисячі гривень за ліжко. Е, Все є в наявності, як ви зрозуміли. Тому, якщо вам потрібне спальне місце, чотири тисячі, у вас дев'яносто на двісті спальне місце є. Ще й матрас можемо підібрати три з половиною, чотири, чотири з половиною тисячі гривень, в залежності від вашого бюджету. Взагалі шара. А ще знаєте що? У нас доставка по Києву безкоштовна, по Україні робимо відправки. І їх можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. Ліжко за чотири тисячі ви можете поділити на п'ять. У вас вийде вісімсот гривень щомісячний платіж. Ну, це взагалі якась шара. Е, якщо вас цікавить, ще десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять штук є на складі. Можливо, вам оптом потрібно в табір, е, не знаю, куди ще, в пансіонат, в готель. Зробимо оптову класну ціну. Е, якщо потрібно, в шапці профілю телефончик або пишіть приватні повідомлення, оформимо.